Оце привіт. Заходив в один магазин. Ну, вже дізнався, який. Це Аврора. І побачив тут такі комікси українські. <laughs> Як бачимо, це типу береш комікси, ти підтримуєш Збройні Сили. І там було в кожному такі вкладка таке. Опача! Люк Скайвокер підтримує Україну. Амбасадор Юнайтед двадцять чотири, що я не знаю таке. Дякуємо, що долучились до зборів. Тра-та-та-та-та, ближайшу перемогу, світло над темрявою. Та-там, там, тарарам. І що в нас тут за комікси? Є два комікси. Сміливість та свобода. Отакі. Просто я, мені подобається такий стиль. Е, саме, бачите, оба, бу. Коротше, це я дітям відправлю. Думаю, буде, як то кажуть, звісно, старший нехай подивиться, малому ще то зарано, а старший, в принципі, вже такий. Бачите. А, ну тут мало тексту, мало тексту, я думаю, трошки більше буде, да, <laughs> таке воно прям. Е, така наша бойова пропаганда. <laughs> Ну і ще коротенько додам. Е, коротенько додам. Ось цей ножичок, бо комікси, да, може, не всім <laughs> сподобається, да, взагалі не та тема. А ось це BPSKNIVES. А, назву ножа я залишив, ну, в назві ролику, вже побачила, так. Коротше, отой великий я залишив вдома, нехай мене чекає. А це я все ж таки замовив вже <laughs> безпосередньо. Отакий малесенький він. Бачите, отакий. Маленький помічник. Він так і називається, що туристичний <clears throat> компактний ніж. Ось очки. Так і воно, що, бо, бачите, нема того підвісу вільного. Та і через пояс продівати не завжди вдобно. А отак клоц і все на петлі. Він легенький, має там сто з чимось грам ваги разом з ножем. І такий сканді. Сканді спуски, але сканді якось там, Сканді Грін, по-моєму, називається. Ну, я там в описі буде. Отакий. На, нема темлячної, темлячного отвору, тож дірочки хотів сказати, я знаю, що за дірочку мені одразу прилетить в коментарях, так? Майже так само все дерево, здається, бук, ну не буду казати, точно не знаю, яке дерево. Ось. Це я взяв ще, той у мене вуглеце, вуглецева сталь, а тут у нас, е, получається, бачите, stainless, тобто нержавіюча сталь, п'ять хром чотирнадцять ем о ві. Якось так. Е, я вже перевірив, вже строгав їм. Коротше, може, якщо дуже захочете, пишіть, поки я це, поки в мене є ще можливість щось зняти, але таке коротеньке. Бо я ж постійно не сам в приміщенні.
Ось, і дуже це важко мені зняти таке щось спокійно відео, щоб одразу і звук. Коротше, отакий два і вісім, два і сім, здається, здається, обух. Такий товстенький. Бачимо, коротенький. Я, чесно кажучи, мені здавалося на картинці, що він трошки більше. Але ні, він такий малесенький. От, ну, в мою руку, у мене не маленька, але невелика рука. Нормально вкладається. До речі, я трошки фасочки тут зняв. А, а так він від виробника одразу, ну, дуже гострий. Ну, мабуть, щоб, типа, чіркать той кресало те, але мені це не потрібно, бо кресало в мене йде <laughs> в наборі з, з тим, з металевою пластинкою спеціальною. Думаю, я, а так, якщо щось вирізати, то я тисну сюди, і мені дуже неприємно, боляче навіть, коли тут фасочки не сняти. Я їх наждачний папір почіркав трошки і все, воно вже нормально, вже можна, вже приємно торкатися. Ось так. Ну, вертаємо в ножни. Так, дуже тугенькі ножни, поки що не випадає. Зараз по... Коротше, не випадає. Ось очки. Така шкіра. Прошито все, все добротно зроблено. Ну, можливо, тут у когось будуть якісь там зауваження, не знаю. Я не професіонал, мені просто сподобалось, захотілося таке до, до великого ножа і маленький. Оп. На цьому все. Дякую за увагу. Як ви просили, хоча б коротеньке відео кидати. От я кидаю вам коротеньке відео. На все добре, на каналі Дубровський Хвіст.